Привіт! В цьому відео з чого почати запуск інфопродукту. Ринок інфопродуктів в Україні в 2023 році буде зростати. Тож я хочу з вами розпочати серію відео, присвячених саме запускам, прогрівам, воронкам продажу. Тож не забувайте підписуватись на мій канал.
Анітосік. Ти що, не зі мною досі?
Ми всі бачимо, як блогери заробляють мільйони і транслюють це максимально з легкої сторони. Але у вас є я, яка скаже вам правду. Мільйони є. Але треба їбашити. Думаю, ви зараз їбашите, але просто не за мільйони. Тож давайте це змінимо. Завжди перед тим, як почати нову справу, бізнес, ми маємо почати з бази маркетингу. Що це за база? Це цільова аудиторія і її дослідження. У вас є вже якась аудиторія, чи ви можете знайти 10 знайомих, які є потенційно вашими клієнтами. Попросити заповнити Google таблицю з запитаннями. Запитання ви можете для глибинних інтерв'ю знайти в Google і адаптувати під вашу нішу. Але вам треба дослідити, які в них страхи, які потреби, чого купують, чому обирають, про що зараз думають, про що мріють. Таким чином ви зрозумієте, що їм потрібно, в якому форматі, за якою стратегією їм продавати, який контент для них робити. Наприклад, до війни ми створювали великі продукти на платформах з відеоуроками. Але на початку війни ми робили духовний марафон по кармі. І я зробила опитування і дізналась, що через час відключення, стан людей, люди хотіли більш легкого формату, в них не було змоги дивитися великі уроки на платформі. І духовний проект по кармі ми створили таким, щоб він був у кожному в доступі в його телефоні. Це були аудіоподкасти в телеграм-каналі і медитації. Далі, ми маємо розуміти, що існує продуктова лінія. Що таке продуктова лінія? Це лід-магніт, корисне, безкоштовно, що зацікавлює і підтверджує твою експертність. Це може бути і контент в твоєму блозі. Tripwire – недорогий і суперцінний продукт, мета якого, щоб клієнт доторкнувся до твого продукту і побудував з тобою фінансові стосунки. Є дослідження: якщо людина заплатила хоча б один тобі долар, їй потім легше заплатити більшу суму, ніж одразу ти будеш їй пропонувати великий чек. Основний продукт – фундамент, до якого ми ведемо вашого клієнта, на якому ви отримуєте максимум результату в грошах. І далі upsell – це додаткові продукти чи лінія продуктів, які будуть корисні вашому клієнту після основного продукту. Наступне – до продажі. Це продукти-максимізатори для твого клієнта. Наприклад, підвищення кваліфікації. Завдання грамотної продуктової лінії і воронки продажу зробити так, щоб клієнт купив тебе не один раз, а безліч разів і був твоїм амбасадором. Тобто починати одразу з великого курсу неправильно і є шанси прогоріти. Давай таку структуру.
Перше, зроби запис на свої консультації. Робиш крутий результат для клієнта, досягаєш повного запису на консультацію, щоб в тебе не було жодного вільного віконечка. За цей час в тебе відпрацьовується методологія і з'являються кейси. Далі вже йде масштабування, а саме в великі освітні продукти. Цей світ дуже цікавий і там дуже багато грошей, але треба трошки дати собі часу на розвиток. Якщо тобі важко продавати і ти не знаєш систему, я хочу подарувати тобі систему прогріву на 7 днів. Для цього тобі треба підписатись на мій інстаграм і в директ написати мені цифри, які ти зараз бачиш на екрані. І автоматично тобі надішлю файл, який полегшить твоє життя і твої продажі. Але, щоб надіслався файл, тобі треба обов'язково бути підписаним на Анітосіка. Крутих тобі продажів!
Анітосік. Ти що, не зі мною досі?